Добрий день! Я Нелі Олександрівна. Сьогодні ми з тобою будемо займатися математикою. Будь ласка, підготуй зошит з математики та олівці. Тобі вчитель в класі розповідав, що кожен предмет має свій розмір. Дивись, наприклад, оце іграшка, вона велика, а оце іграшка маленька, мавпа велика, а тигр маленький. Є в мене отака паличка, а є в мене отака ручка. Паличка вона широка, а ручка тоненька, вузенька. Є в мене олівці. Один олівець зелений довгий, а рожевий короткий. Скажи мені, будь ласка, який з цих олівців довгий? Якого кольору? Зелений. Він довгий. А рожевий? Він короткий. Ти бачиш? Він маленький, він короткий. Давай ми з тобою подивимось на екран і визначимо з тобою, де в нас намальовані предмети довгі, а де короткі. Так, увага на екран. Це ми сьогодні в нас довгий та короткий. Дивись, який міст, ти бачиш? Скажи мені, будь ласка, він короткий чи довгий? Який він за розміром? Довгий, молодець. А цей місточок який? Цей маленький, коротенький. Так, молодець, ми дуже-дуже швидко можемо його перейти. Ти бачиш? А міст цей довгий, тут дуже довго ми будемо йти, дуже-дуже довго. Далі, скажи мені, будь ласка, оцей цвях, який по довжині? Він довгий чи короткий? Довгий, молодець. А знизу? Який, довгий чи короткий? Короткий. Добре, молодець. Поїхали далі. Так, наступна. Дивись, ти бачиш, яка тут дорога? Як ти вважаєш, ця дорога коротка чи довга? Довго будемо їхати? Так, вона дуже-дуже довга. А оця дорога яка? Оця.
Вона коротенька, ти бачиш? Тут раз, два та прийшов. Вона коротенька. Дивимось з тобою далі. Зверху в нас такі спагетті. Ти полюбляєш, напевно, їсти, так? Зверху вони довгі чи короткі? Довгі. Молодець. А отут макарошки знизу. Які вони, довгі чи короткі? А вони вже коротенькі. Бачиш, знизу вони коротенькі. Добре. Давай далі подивимось. О, ти бачиш тут сукні. Оця сукня, давай подивимось, оця. Яка вона, довга чи коротка? Вона довга. Ти бачиш? А отут сукня, яка довга чи коротка? Коротка, молодець, вона коротка. Добре, давай далі подивимось. О, морквинки, так? Це морквинки. Скажи мені, будь ласка, знизу яка морквинка, довга чи коротка оця? Довга, молодець. А скажи, будь ласка, а зверху довга чи коротка? Коротка, молодець. Далі. Ти бачиш, тут у дівчинки волосся яке? Дуже довге. Ти бачиш, ось волосечко, воно довге. О, довге в неї волосечко. А зараз подивимось на іншу дівчинку. Ой, а у цієї дівчинки, ти бачиш, вже волосечко коротеньке. Воно дуже-дуже отут закінчується. Ти бачиш, воно коротеньке. Так, далі. Так, це мотузочка. Вона в нас така коротесенька. Бачиш, коротка. А от, наприклад, цю мотузочку подивимось. Ого, а ця мотузка вже дуже, дуже, дуже довга. Добре, тут в нас є, дивись, отакий одяг. Один одяг в нас має, ти бачиш, отакий довгий рукав, а отут який? Він коротенький. Бачиш, тут коротенький рукавчик. Так, є таке, молодець.
Дивись, тут намальовані сходи. Так, давай повернемось з цих. Як ти вважаєш, тут сходи довгі, чи вони дуже швидко закінчуються, чи вони короткі? Довгі, дивись, довго, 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 довго треба підніматись. Довгі. Так, а тепер дивимось на ці сходи. Ой, а тут дуже, напевно, ми з тобою швидко. Раз, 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 раз і добігли. А ці сходи коротенькі, короткі. Молодець, дуже добре. Ми з тобою подивились, ти бачиш, як багато у світі довгих та коротких предметів. Тепер ми з тобою відкриваємо зошиток от на такі теми – довгий та короткий. Це сторіночка номер 5. Подивись, в нас є ліс. Бачиш, от тут ліс намальований. Ось ліс. Так. У лісі ростуть ялинки. Захотів прибігти зайчик до лісу. Дивись, ми йому будемо малювати стежку, доріжку. От он біжить. Тепер давай приведемо лисичку до лісу. Ось. Скажи мені, будь ласка, у кого стежка коротенька? У зайчика чи у лисички? У зайчика. Ти бачиш, як він дуже-дуже швидко прибіг до лісу? Вона коротенька. А у лисички, ти бачиш, дуже-дуже довго вона буде бігти. Вона довга. Проведи, будь ласка, такі стежки. Довгеньку для лисички і коротеньку для зайця. Молодець. Якщо не встигаєш, став паузу. Тепер давай ми з тобою ще подивимося. Що тут є такі квіточки. Нам з тобою треба провести жовтим кольором ті стеблинки, які будуть довгі в нас. От дивись, це в нас буде довга стеблинка, а блакитним кольором коротка. Давай спочатку з тобою подивимось, де в нас будуть короткі блакитним кольором. Ось коротенька буде, ось коротенька буде. Повторюй за мною. Ось коротенька. Ти бачиш, це такі коротенькі стеблинки.
А тепер візьмемо з тобою жовтий олівець. А жовті вже будуть довгі. Ти бачиш, ми довше їх малюємо. Довгі, довгі. Ми довше малюємо, тягнемо довше лінію. Довгі. Молодець. Блакитні квіти в нас вийшли стеблинки коротенькі, ми дуже швидко їх намалювали, а жовті довгі. Ми їх довгенько вже малюємо. Добре, молодець. Дивись, будь ласка, четверту вправу ти, будь ласочка, зроби вдома. То треба прикрасити сукні дівчат. Сонечко намалювати на сукнях, які довгенькі. От ти бачиш, тут сукня у цієї дівчинки, вона довга. І у цієї довга. Тут треба намалювати сонечко. А тут сукні коротенькі. Бачиш? Коротенькі, коротенькі. Тут треба намалювати буде дощ. Краплинки. Молодець. Так. Давай ще раз з тобою подивимось на олівці. І ти мені скажеш, який розмір у... Так. Так. Скажи мені, будь ласка, який розмір у помаранчевого олівця? Довгий чи короткий? Довгий. А який розмір у рожевого? Короткий. Ти бачиш? Ми отак можемо з тобою перевірити, який довгий. Прикладаємо край краю. І ти бачиш, ми з тобою дивимося, що рожевий дуже швидко закінчується. Ось він, оп, і закінчився. А помаранчевий, він такий довгий-довгий, тягнеться, тягнеться і тягнеться. Він довший. А тепер подивись, в мене тут іще є олівець. Тепер в мене олівців три. Давай я тобі трішки камеру донизу покажу. Ось в мене олівчики є. Помаранчевий, рожевий і отакий червоний. Дивись, о, тут вже три олівця. Це найдовший, помаранчевий найдовший.
Дивись, а найкоротший в нас рожевий. Червоний він теж короткий, але найкоротший вже буде рожевий. Виходить так, що в нас червоний він і не найдовший, і не найкоротший. Він середній. Бачиш, він середній. А найдовший, помаранчевий, найкоротший. Бачиш, він коротший за червоний. От я подивлюсь. Він найкоротший, це рожевий. Тепер ми з тобою відкриваємо зошиток. Так, і починаємо з тобою далі працювати. Дивись, що в нас тут з тобою є. В нас тут є з тобою отакий потяг, да, потяги, і є отакі змії та такі гусіні. Що нам треба з тобою розробити? Ми беремо з тобою, наприклад, колір синій. Синім кольором ми з'єднаємо з тобою усі довгі предмети. Хто в нас тут довгий? Оцей поїзд, він забирає з собою довгу змію. І довга змія забирає з собою довгого гусеня. Ти бачиш, я з'єднала всіх однією лінією. Виконай, будь ласка. Тепер я візьму інший колір, наприклад, зелений. І тепер з'єднаю усі коротенькі предмети, малюнки. Змія йде до коротенького гусеня, а коротенький гусень йде до коротенького потяга. Отак, зеленим ми з'єднали усі коротенькі. Добре, якщо не встигаєш, став паузу. Переходимо з тобою до вправи номер 6. Що треба з тобою тут зробити? Ми повинні з тобою розібратися спочатку з цими цеглинками, такими кирпичиками, ти бачиш? Скажи мені, будь ласка, от яка тут з цеглин найдовша? От дивись, оця найдовша, оця чи оця? Найдовша зверху, ти бачиш, ось вона, найдовша. Ми можемо отак її розфарбувати. Вона в нас найдовша. Ця цеглинка найдовша. Знизу цеглинка найкоротша, а посередині середня.
Дивимось з тобою на банан. Ми з тобою повинні розфарбувати найкоротший банан. Скажи мені, будь ласка, це найкоротший? Ні. Це найкоротший? Самий короткий? Ні. А який самий короткий? Найкоротший. Найкоротший – це оцей банан. Давай ми його розфарбуємо. Цей найкоротший банан. Найкоротший банан. Так, і в нас ще була найдовша цеглинка, да, розфарбована. Зараз я її ще раз розфарбую. Так, далі. Дивись, будь ласка, а шарф та пасок ти зробиш вдома. Тобі треба буде обрати найдовший шарф і найкоротший пасок. Це ти розфарбуй, будь ласка, вдома з батьками. Добре? Це ти зробиш вдома. Це буде домашнє завдання. Ми з тобою розфарбували найдовший цеглинку і найкоротший банан. Ну і ще з тобою зробимо сьому вправу. Подивись, будь ласка, на оцей прямокутничок. На оцей. Давай подивимось, як ти вважаєш, тут щось зайве в цьому прямокутничку. О, дивись, тут є така сопілочка, барабан, скрипка, трикутник і лампа. Що тут зайве? Один предмет ми повинні з тобою закреслити. Що тут не повинно бути? Це музичний інструмент, це музичний інструмент, це музичний інструмент, трикутничок – це музичний інструмент, а лампа – це музичний інструмент? Ні. Ми його закреслимо. Вона не підходить. Тут в нас тільки музичні інструменти повинні бути. Ти бачиш, все це музичні інструменти, на них ми можемо грати. Так, добре. Далі. Переходимо з тобою на другий прямокутничок. Яблучко, груша, ананас, лимончик, квітка. Що тут зайве? Зайва квітка. Закреслимо. А чого?
Тому що яблучко, дивись, груша та лимончик і ананас – це все одним словом фрукти, ти бачиш? А один тут зайвий предмет, а квітка – це не фрукт, її не можна їсти. Вона в нас зайва. Так, давай далі. Переходимо з тобою на третій прямокутник. Білий ведмедь, бачиш? От такий тюлень, пінгвін і метелик. Що тут одне зайве? Кого треба закреслити? Так, метелика треба закреслити. А чого? Тому що метелик в нас літає, а ведмедик, тюлень та пінгвін вони не можуть літати. Та ведмедик, тюлень та пінгвін живуть там, де дуже холодно. Молодець. Далі. Переходимо з тобою на останній вже малюночок. Оцей. Що тут намальовано? Слон, страус, качка, півник і пташка. Скажи мені, будь ласка, що тут зайве? Кого одного треба закреслити? Так, це слон. Закреслюю слона. А чого ж слон? Тому що, скажи мені, будь ласка, у страуса є пір'я? Є пір'ячко і є дзьобик. Бачиш, отакий дзьобик, клювик є. І пір'ячко є. У качки є пір'ячко? Є. І дзьобик в неї є. У півника є пір'ячко? Є. І дзьобик є. У пташки є пір'я? Є. І маленький дзьобик є. А у слона є пір'я і дзьобик? Немає. Тому що тут в нас всі пташки зібралися, а слон – це тварина, це не птах, тому він зайвий. Добре, молодець. Ти сьогодні дуже гарно дуже працював, а тепер скажи мені, будь ласка, от, наприклад, пальчики. Який в тебе пальчик найдовший? От подивись на свою долоньку. Я бачу, що в мене найдовший оцей. Бачиш, середній. А найкоротший, я думаю, це мізинчик. А тепер подивись на свої олівці. І знайди олівець найдовший. Ось я знайшла. В мене навіть їх два.
А тепер знайди олівчик. Найкоротший, дуже-дуже коротенький. Ось я його знайшла. Два найдовших і один найкоротший. Але ще в мене є і середні олівчики, які не дуже довгі і не дуже коротенькі, вони середні. Це ось такий червоний олівець. Молодець. Я бажаю тобі всього доброго. До побачення!